Наш шлях азовський почався з того, що я волонтером була азовським. Я пішла туди до них в навчальний корпус, той, що був в Полтаві у нас на Герле. Там познайомилася зі своїм чоловіком і майбутнім відчимом. Потім мама моя через півроку познайомилася з батьком, з майбутнім батьком моїм. Мама як з ним почала більш тісно спілкуватися вже на той час, вона до нього почала їздити. Їздити в Маріуполь, він вже там воював. Наступного разу, коли вона туди поїхала, приїхала вона вже нареченою, він зробив їй пропозицію. 9 березня 16-го року вони одружилися. В червні 16-го року вона переїхала в Маріуполь. Там вона ще рік пропрацювала перукарем в перукарні, яка була дуже близька до бази, де батько служив. І через це дуже багато хлопців, дівчат, саме азовських, приходили до неї, щоб вона підстригла, зробила зачіски. Вони стали їй тою родиною, якої у неї не було, тому що я була з дітьми тут, в Полтаві. В 17-му році в мене з'явилась донька, а мама стала членом Азову. Вона вирішила, що її доля – це бути далі з Азовом. Діловод – це та людина, що приймає документи у всіх, хто поступає в цей полк, хто приходить. Ну, тобто вона одна з перших людей, кого вони бачили тоді. Це лисенятко означає мою маму. Я не знаю чому, але її назвали сестричка-лисичка. У мене тепер є моя сестричка-лисичка завжди поряд. На початку лютого мама подзвонила моєму чоловіку і сказала, що збирайте валізу, готуйте документи, і що в будь-який момент ви були готові виїхати. Мій чоловік сказав, ні, тоді я збираюсь, їду до вас. Вона сказала, та ні, дружок, ти не їдеш до нас. Я думаю, вона розуміла, чим це все закінчиться і що це буде. Вона просто його вберегла тією фразою, що вона його просто не пустила. Вона готувала їсти, вона перев'язувала хлопців, вона допомагала всім, чим тільки можна. Вона мені дуже багато жахів розповідала те, що відбувалось у місті. Як по місту ходили малесенькі діточки і шукали своїх батьків під цими обстрілами.
Я зв'язувалася з нею останнє 14 квітня, десь близько 12-ї ночі. Ми з нею спілкувалися, як востаннє. Я стояла, тоді дивилася на зорі і казала: мам, скоро все це завершиться, і ми будемо з тобою разом стояти, дивитись на зорі і розмовляти про щось. Вона сказала: добре, але зараз тривога, ховайся. Десь о 9-й вечора почали їх крити над важкими бомбами. Бомбосховища, я так розумію, вони дізнались, де ховаються поранені, де ховаються дівчата, де ховаються дуже багато людей. О 1:32 мама була останній раз в мережі. Батько дізнався, що мама загинула 19 квітня. Він мені приблизно сказав, що доня, вчора при мені діставали маму з-під завалів. Це татуювання я хотіла зробити від початку війни. Тут написана остання фраза мами, яку вона мені написала в Telegram. Просто ти моя. Ми спілкувались про те, що вона дуже мене розуміє. Вище тут написано 4 позивних. Це 4 людини, що захищають зараз нашу Україну. Це мій брат, мій чоловік, батько і мама. Я дуже хотіла, щоб вони всі повернулися, але хай повернуться чоловіки. Батько весь час виїжджав на позиції. Мені він став батьком, бо він мені дав того, чого в мене не було, те, чого мені не вистачало. Відчуття захищеності, відчуття того, що є той, хто мене обійме, і я забуду про всі проблеми навколо. Він тато. Вона просто отримала саме ту людину, заради якої хочеться далі жити. Він був як новий ковток свіжого повітря. Він зробив усе для того, щоб вона відчула себе жінкою, справжньою жінкою. Вона дійсно почала отримувати задоволення від життя останнім часом. У неї було все, що вона хотіла. У неї були онуки, яких вона дуже сильно любить. Ця картина мені уособлює її. Це жінка, що в полум'ї все одно захищає Україну з мечем в руках. Вона герой і вона буде героєм завжди. Зараз, оскільки мама загинула, ця картина дочекається батька. Я подарую її батькові.
Маму змогли дістати з Маріуполя в один з обмінів тілами. Прощалися в Києві з мамою 4 серпня на Байковому кладовищі. Вона була кремована і збережена в крематорії. Будемо очікувати, поки повернеться батько, щоб можна було з нею попрощатися рідним і близьким і поховати, так як вона цього хотіла. Щоб її розвіяли над Полтавою або там, де схоче батько. Зараз є у мене голосові повідомлення, які вона мені записувала. Я дуже часто їх прослуховую. І вона там багато мені казала і про любов, і про те, що я сильна, і про те, що її онуки молодці. Всім важко без мами. Всім.